Що стосується нашого, нашої перспективи, нашого, нашого членства, то воно залишається, щодо нього залишається статус-кво. Тобто ми точно не зробили крок назад. Всі е, прийняті раніше на попередніх самітах е, комюніке, документи, які були проголосовані тридцятьма двома країнами, залишаються в силі. Це означає, що рішення минулого е, року, там, де, там, де було вказано абсолютно чітко, що шлях України до НАТО є незворотнім, воно залишається в силі і для нас нічого не міняється. Тому що задля того, щоб щось поміняти в цьому, в цьому питанні, яке було прийнято на найвищому рівні як фінальний документ е, саміту е, НАТО, повинно бути альтернативне рішення саміту на іншого саміту НАТО, там, де тридцять дві країни скажуть, що а тепер Україна, наприклад, не буде ніколи членом НАТО. І я думаю, що це нереально зробити, тому що немає а, такої кількості країн, тобто тридцять дві країн, які би сказали, що Україна не буде ніколи в НАТО. Підсумовуючи, скажу, що для нас в цьому питанні нічого не змінилося, і так само ми а, йдемо до НАТО, але інтегруємося де-факто, зокрема через оборонні бюджети, зокрема через спільні програми, зокрема через навчання по стандартам НАТО, переозброєння по стандартам НАТО і так далі, і так далі, і так далі.